Слава Україні! Я боєць сто дванадцятої бригади п'ятого батальйону ТРО взводу БпАК. Ми отримали такий гарний РЕБ, контрадрон, з допомогою якого ми можемо, маємо, можемо доїжджати до наших позицій.
А розкажи, з чого він взагалі с- складається? Оце от зверху
Так, це антени, які випромінюють сигнал. Е, Ззаді розташований ящик, в якому зібрано е, е, с- да, начинка сама, яка випромінює ці сигнали, передається на антени.
начинка його, да?
О, все керується за допомогою такого от е, пульта, який з нами там зразу біля водія.
Він включається з, з машини, да, просто.
Якщо да, потрібно, так, так, нажимаєш і от. Можеш е, включати кожну частоту окремо, можеш всі зразу.
Ага.
Тобто, якщо ти їдеш і бачиш, що свій е, Мавік, а не ворожий, щоб його не глушити, просто раз виключив цю частоту і проїхав, він не діє.
І в нього охолодження це завелось, да? Працює охолодження.
Так, так, так.
Ясно. І він глушить різні діапазони, і ви- включати можна вручну.
Так, він сімсот. Так, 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 так.
А живиться від чого?
Живиться від, е, автономно від своєї батареї.
Акумулятор у нього прямо там.
Акумулятор, так, так, так. Ми його з- приїжджаємо з позиції, знімаємо, заряджаємо, ставимо, знову їдемо.
Угу. І наскільки вистачає роботи його?
Вистачає десь там е, хвилин на сорок, може п'ятдесят.
Ясно. І управління, тобто у нас в салоні, е, тут е, водій може зразу включати на ходу, не треба зупинятися, нічого робити, да?
Так що п'ятий батальйон е, дякує компанії B G V за наданий нам РЕБ, за допомогою якого ми можемо виконувати е, наші бойові завдання. Слава Україні! І з вашою допомогою ми переможемо.